Субота, вечір, Конкорд кіно. Полтава зустрічає всеукраїнську прем'єру епічної драми «Поводир». Україна початку 30-х років ХХ століття очима українського режисера Олеся Саніна. З історією прийшли познайомитися представники влади, журналісти та пересічні полтавці. Картина «Поводир» мала вийти на екрани ще восени 2013 року. Проте події, що розпочалися в той час в Україні, розповідає режисер Олесь Санін, відклали прем'єру практично на рік.
З одного боку, всі казали про актуальність фільму, мені казали: "Лесь, як ти ну, група знімальна. Кажуть, дивись, зараз треба показати". Я кажу, як ми зараз покажемо це кіно? Ти подивись, що твориться з людьми. Потім, коли почалися вже там вбивства, розстріли і так далі, це вже абсолютно було неможливо. В мене був один показ студентам в березні місяці Острозької академії. Ви собі не уявляєте, вони ховали, як маленькі діти, отак от, ну, тому що надзвичайно тяжко розуміти, що ти зараз сам живеш в таких самих умовах.
Події картини відбуваються на початку 30-х років минулого століття в трагічний для України час. Проте режисер теми колективізації та голодомору використовує лише як тло. На першому ж плані історія американського хлопчика, який велінням долі стає поводирем Кобзаря.
Ну, мене цікавить не історія тортур чи не історія там Сталіна. Ні, мене не історія, яку всі намагалися розказати історію Голодомор через, ну, як через канібалізм чи якісь страшні речі. Мене цікавила історія, як люди в цьому вижили. Мене історія цікавила більше людей, ну, більше людей особистостей, життя яких могло надихнути жити далі.
І трошки про цифри. Бюджет картини склав понад 16 мільйонів гривень. Її презентують 150 кінотеатрів України. Для зйомок фільму відбулося 16 кінематографічних експедицій. Це і Харків, і Переяслав-Хмельницький, і Новгород-Сіверський, Львів, і багато інших міст, містечок, сіл. До речі, до акторського складу стрічки мав увійти і Богдан Сільвестрович Ступка, зізнається Олесь Санін.
Я надіявся, що ми там через декілька тижнів почнемо зйомки фільму, і він зіграє майстра Богдана. І, на жаль, він не зміг, і я тоді попросив його кращого друга.
Найскладнішим епізодом фільму режисер називає катування коханої головного героя Кобзаря Орисі. І не дивно, адже її роль виконала дружина Олеся Саніна Ірина. Остання найважчою для себе вважає іншу сцену.
Еротичне купання в холодній воді. Нас так трусило, нам було дуже холодно в тій воді, хоча режисер дуже за нас переживав, придумав всякі штучки, там підігріви води, нічого не спрацювало, було дуже холодно. Але вийшло гарно.
Історичну драму «Поводир» номіновано на премію «Оскар». Працює велика піар-агенція, яка займається картинами всередині самої американської кіноакадемії. 3 листопада відбувся перший показ її кіноакадемікам.
Жартує наш промоутер кожен раз, каже, що ти переживаєш, президент Сполучених Штатів кожен ранок рекламує твій фільм. Каже, Україна, дивіться українські фільми, дивіться фільм «Поводир». І зараз для нас так само дуже важливо, щоб Сам фільм презентував Україну як кінематографічну державу. Те, що ми можемо знімати таке кіно такого масштабу, те, що в нас є актори, які можуть зіграти ці історії, те, що в нас є оператори, музиканти. Ну, це абсолютно індустріальне кіно.
Звичайно, ми сподіваємося на перемогу, говорить Олесь Санін. Проте найбільший приз, найбільша для нас винагорода – любов і увага нашого глядача. Останніх же картина байдужими не залишила.
Історія кохання Орисі і головного актора. Це було ну, незабутньо. Просто остання сцена, де Орисю топлять в колодці, це просто незабутньо. Її враження, це просто не можна було відірватися від екрану.
Я, в принципі, шаную фольклор, я увлікаюся, захоплююся. Ну, не то, щоб дуже захоплююся, але фольклором займаюся, тому що я співаю у себе на підприємстві, співаю в хоровому гуртку. От. І фольклор взагалі мені близький, я люблю слухати народні речі.
Про кобзарей, в принципе, интересная тема, но я не думала, это ново было, я кое-что узнала.
А доки картина «Поводир» крокує Україною та оцінюється американськими кіноекспертами, режисер Олесь Санін будує нові творчі плани. Щоправда, завісу поки що не відкриває.